Історію читає Скарлетт. Мене звати Рік, або звали. Одного ранку я прокинувся, і в дзеркалі був не я. Я не про те, що волосся погано лежало чи наснився дивний сон. Я маю на увазі обличчя, що дивилося на мене з дзеркала, було чужим, абсолютно незнайоме. Я, напівсонний, поплентався до ванної, увімкнув світло, і от він, на п'ять років старший. Коротке чорне волосся, залисини на скронях, у мене було густе каштанове, шрам на підборідді, ніби пляшкою вдарили, густі брови, втомлені карі очі, мали би бути зелені. Я торкнувся щоки, чоловік у дзеркалі зробив те саме. Я кліпнув, він теж. Я рвонув дверцята аптечки, сподівався знайти щось, що пояснить це. Таблетки, алкоголь, наркота. Нічого, крім зубної пасти і старої пляшечки тайленолу. Мене почала охоплювати паніка. Я натягнув худі, затягнув шнурки так, що обличчя стало майже невидимим, і навшпиньках спустився вниз. Келсі, моя дівчина, ще спала. На мить я подумав її розбудити, все їй розповісти. Але як, чорт забирай, почати таку розмову? Багато хлопців прокидалися і виглядали жахливо після пиятки чи бійки в барі, але ще нікому не доводилося пояснювати, чому на ньому чуже обличчя. Я схопив ключі, дійшов до середини вітальні і почув її крик. «Хто ти, чорт забирай?» Я обернувся, вона стояла на сходах, закутавшись у ковдру, і була скута жахом. «Келсі, це я!» – сказав я тремтячим голосом. «Це Рік». Невдалий хід. Вона кинулася назад у спальню, кричачи, що дзвонитиме в поліцію. Дивилась на мене, наче я чудовисько. Я ніколи не забуду цей погляд. Я не став чекати, чи зробить вона дзвінок, просто вскочив у машину і рвонув із двору. Гнав без роздумів, минаючи закинуті заправки та торгові центри. Я зупинився на стоянці біля закусочної, цілодобової забігайлівки з миготливими неоновими вивісками. Мені потрібне було місце, щоб подумати. Дзвіночок над дверима дзенькнув, коли я зайшов. Кілька людей підвели голови, але швидко повернулися до кави й яєчні. Я сів у дальній кабіні біля вікна. До мене підійшла офіціантка, лінькувато жуючи гумку. «Що будете, любчику?» «Просто каву», – буркнув я. Вона пішла. Я втупився в долоні. Мені потрібен був план, потрібні були відповіді. Чи варто мені лягти в лікарню, піти в поліцію, а може просто знайти мотель і зникнути на деякий час? О, ось ти де! Я підвів очі. Поруч стояв чоловік, посміхаючись до вух. Великий, кремезний, із татуюваннями на обох руках. У його очах блищало щось між радістю й упізнаванням. «Ми обнишпорили все місто», – сказав він. «Ти мав бути вдома». Я кліпнув. «Думаю, ви помилилися», – обережно сказав я. Він розсміявся. «Та ну тебе, Алекс, ти вже навіть імені свого не пам'ятаєш». Алекс – це слово вдарило мене як ляпас. «Вибач», – мовив я, – «я трохи не при тямі».
Він ляснув мене по спині так, що аж зуби затріщали. Та я бачу. Поїхали. Тара хвилюється. Тара. Це ім'я мені нічого не казало, але кращого варіанту на той момент не було. А раптом вони допоможуть зрозуміти, що сталося. Він керував стареньким фордом, що тхнув цигарками. Останні дні були важкі, га? Мовив він, від'їжджаючи на дорогу. Тара казала, що ти перестав приймати таблетки. Знову почав говорити дивне. Я втупився в нього. Що ти маєш на увазі? Обережно спитав я. Він зиркнув краєм ока. Ну, ти ж знаєш про те, що ти інша людина, що ти не пам'ятаєш, хто ти, і все таке. Мене пройняло холодом. Я відвернувся до вікна, місто пролітало повз. Зачинені магазини, вицвілі білборди, потріскані тротуари. Все виглядало чужим, наче я опинився в фільмі, який почався без мене. Ми заїхали на вулицю з похиленими будинками і занедбаним газоном. Він зупинився перед жовтим будинком із облупленою фарбою і зламаною поштовою скринькою. «Ти готовий?» – спитав він. Ні, але я все одно кивнув. Тара чекала біля дверей. Жінка років тридцяти п'яти, коротке світле волосся, темні кола під очима. Вона дивилася на мене з дивним поєднанням емоцій – тривога, роздратування і любов. «Дякувати Богу», – сказала вона і міцно обійняла мене. Я стояв дерев'яний, не знаючи, як реагувати. Вона відступила, насупившись. «Ти в порядку? Ти виглядаєш інакше». Я спробував усміхнутись, але, мабуть, вийшло радше як гримаса. «Все нормально», – збрехав я. «Ходімо в дім». У будинку тхнуло застояним пивом і старою білизною. У вітальні панував безлад, всюди розкидані іграшки, ляльки і фігурки супергероїв. За рогу визирала маленька дівчинка, тримаючи плюшевого ведмедика. «Привіт, татку!» – прошепотіла вона. У мене защемило серце. Я її не знав. Я не знав жодного з них. Але вона знала мене. Згодом я дізнався, що її звати Еббі, моя донька. «Привіт», – сказав я якомога лагідніше. І вона підбігла, обійнявши мою ногу. Наступні кілька днів були як у тумані. Щоранку Тара простягала мені пігулки. Маленькі білі таблетки з пляшечки з надписом «Галоперидол». На етикетці було ім'я Олександр Маршал. Я ковтав їх без суперечок. Краще вже бути нечутливим, ніж почуватися чужим у власному тілі. Ліки заглушували все, ніби жив у кімнаті з м'якими стінами, дивлячись на світ крізь брудне скло. Але вони не стирали пам'ять. Я все ще пам'ятав Келсі, нашу першу квартиру над книжковою крамницею, як вона носила моє старе худі в холодні ранки, її сміх, коли вона нервувала. Я пам'ятав, що я Рік Морісон, і це не моє життя. Однієї пізної ночі я прокинувся від спраги, напівпритомний від таблеток. Спотикаючись, я попрямував на кухню і помітив Тару у вітальні. Вона стояла на колінах перед кавовим столиком, шепочучи щось до темного маленького предмета, що лежав посередині. Це була статуетка, щось потворне розміром із футбольний м'яч, вирізьблена у формі людини з крилами, складеними над обличчям, без рота, з колінами, притиснутими до грудей.
Тара гойдалася вперед-назад, шепочучи якісь слова. Я замружився, намагаючись сфокусуватись. Коли вона побачила мене, різко підвелася, закривши фігурку тілом. «Тобі треба спати», – різко сказала вона. Я щось пробурмотів і поплентався назад нагору. Я переконував себе, що це горе, стрес, ліки, що я ненадійний, божевільний і маю покладатися на інших, щоб розуміти, що відбувається. А потім це сталося. Я сидів на дивані, коли почалися новини. Терміново. Автокатастрофа на трасі сім. Я майже не звернув уваги, аж поки не почув ім'я. Річард Морісон, тридцять два роки, загинув на місці. Моє тіло скувала крига. На екрані показали моє обличчя. Моє справжнє обличчя. Знайшли в кюветі за містом, сказали, що, ймовірно, втратив контроль, можливо, був п'яний. Жодних ознак насильства. У мені щось зламалося. Я дочекався, поки Тара з Еббі заснули, вкрав ключі з кухонної тумби й поїхав, з вимкненими фарами, з серцем у горлі. Я мав знайти Келсі, мав змусити її зрозуміти. Я повернувся до свого будинку і чекав на задньому дворі під дощем. Келсі прийшла, зайшовши всередину. Я не хотів вдиратися і лякати її знову, тому чекав, поки вона не вийде на перекур. Вона стояла під навісом, тремтячи, чи то від холоду, чи то від напруження, незграбно намагаючись підпалити цигарку. «Келсі», – промовив я, виходячи з темряви. Вона здригнулася, випустила сигарету, очі стали круглі. Страх, впізнавання, розгубленість змішались у єдиному погляді. «Знову ти», – прошепотіла вона тремтячим голосом. «Навіщо ти тут?» «Я знаю, як це звучить», – поспішно сказав я, – «але ти маєш повірити. Я Рік». Вона похитала головою, відступаючи до дверей. «Ні, ні, ти, ти хворий. Ти вдерся до мого дому, ти божевільний». Я знав, що вона це скаже, і підготувався. «Я знаю про кар'єр», – сказав я, – «коли тобі було шістнадцять. Ти зламала зап'ястя, коли туди пробиралася, намагаючись вразити того ідіота Джейсона, а потім збрехала, що впала зі сходів». Вона завмерла. Я продовжив. Я знаю про родинну пляму на стегні, яку ти ненавидиш. Я знаю, що ти ненавидиш м'ятну зубну пасту, але вдавала, що ні, бо я її люблю. І я просив тебе не палити, хоча знаю, що ти все одно палиш, коли нервуєш. Я знайшов ту пачку сигарет три місяці тому, в нагрудній кишені твого пальто, в якому підкладка була порвана, але нічого не сказав. Очі Келсі наповнились сльозами. «Як?» – прошепотіла вона. «Я сам не знаю», – відповів я. Я бачив новини, там було моє тіло, але я тут. Це я. Келсі стояла, і дощ стікав з її світло-каштанового волосся. Вона дивилась на мене, ніби бачила привида. Довго ми мовчали, і нарешті вона здалася. «Заходь», – прошепотіла вона. Голос зірвався, поки тебе ніхто не бачив.
У будинку було темно й холодно. Вона не вмикала світло, просто тихо зачинила двері й замкнула замок. Тієї ночі я спав на дивані, загорнутий у ковдру, що ледь вловимо пахла домом, пральним порошком і старими парфумами Келсі. Спати ми майже не могли. Вона сиділа в кріслі навпроти, повільно сьорбала холодну каву. Ще кілька хвилин дивилася на мене, вивчаючи обличчя, жести, те, як я чухаю голову або переминаюся з ноги на ногу. Шукала в мені того, кого втратила, шукала докази. Я не звинувачував її і сам іноді ловив себе на тому ж, шукав себе у чужому тілі. Протягом наступних кількох днів ми почали копати глибше. Вона дістала старі фотоальбоми, я вказував на речі, які міг знати лише Рік, місця, де ми були, дурні внутрішні жарти, написані на звороті полароїдів. Ми переглянули мої старі повідомлення і листи, шукали будь-що про Алекса Маршала. Нічого, жодного перетину, жодного зв'язку. Одного вечора ми поїхали на місце аварії. Фари розрізали туманну темряву. Траса сім була безлюдною. Дорога вилася між двома скелями, захисні бар'єри виглядали як покручені зламані руки. Ми легко знайшли те місце. Обгорілий клаптик землі, уламки скла блищали в бур'янах. Офіційна версія: я з'їхав з дороги, врізався в яр, шия зламалась миттєво. Але стоячи там, дивлячись вниз на місце аварії, це не здавалося випадковістю. Келсі тремтіла поруч, тугіше затягнувши куртку. Вона зізналася, що після того ранку, коли вперше побачила мене як Алекса, той Рік, що повернувся додому, був уже не тим. Він сказав, що бігав вранці, коли я вторгся, але сам був холодним, відстороненим, немов грав чиюсь роль. І тоді в пам'яті вспливла картина, чітка, гостра. По дорозі додому я розповів Келсі про фігурку, про безроту істоту, до якої шепотіла Тара, про те, як вона намагалася приховати її, коли побачила, що я дивлюся. Келсі завмерла, стиснувши термос з кавою. «Опиши її ще раз», – сказала вона. Я описав. Вона відкрила ноутбук і почала шукати за моїм описом. Знайшла давню історію, старішу за будь-яку релігію, про істоту на ім'я Mourn-Kin. Він точно відповідав опису фігурки, сутність, що може обміняти одне життя на інше. Але ціна страшна, викрадена душа поступово гниє, пам'ять за пам'яттю, поки не залишається нічого, лише оболонка, тіло. Перш ніж ми встигли налякати себе ще більше, вирішили на сьогодні досить. Після першої ночі Келсі підготувала для мене гостьову спальню, але цього разу вона не хотіла спати сама. Я запропонував їй ліжко, сказав, що спатиму на підлозі, але вона похитала головою і поцілувала мене, притягнувши ближче.
Потім прошепотіла, що це було найдивніше. Вона знала, що я фізично інший, але в тому поцілунку вона відчула мене. Це не міг бути хтось інший. Тієї ночі ми спали разом, і я вперше за довгий час відчув, що знову вдома. Хоч попереду й довгий шлях, але ми пройдемо його разом. Наступного ранку нас розбудили три гучні удари в двері. Келсі сіла, серце калатало, як і моє. З ганку почувся голос. «Алекс, тобі треба додому!» Це був брат Тари, Веслі, той здоровий хлопець, що знайшов мене в забігайлівці. І він був не сам. Крізь жалюзі я побачив поліцейську машину. Келсі схопила мене за руку, потягнувши до задньої частини будинку. «У вікно», – прошепотіла вона. Ми кинулися на кухню, з силою відчинили маленьке віконце над раковиною. Я ледве проліз, гепнувшись у мокру траву за будинком. Келсі впала слідом. Ми помчали в ліс, ноги ковзали по багнюці. Позаду я почув, як з гуркотом відчинились вхідні двері, як копи ввалились всередину, а тоді голос Тари, що прорізав ранкове повітря. «Уже пізно!» – закричала вона. Я не обертався. Ми бігли, здавалося, годинами, через дерева, покинутими узбіччями, парковками, слизькими від дощу. Знайшли старе звалище, зламали заіржавілий форд, в якому ще лишалися ключі за козирком. Їхали з опущеними вікнами, мокрі до нитки, запинаючись на диханні. Коли вирішили, що вже безпечно, звернули на заправку за містом. Стоянка була порожня, крім одного пікапа, пікапа Веслі. Коли ми його помітили, він уже стояв там, позаду нашого бампера, заблокувавши виїзд. Чекав. Келсі вилаялась собі під ніс, завела мотор, наче збиралася переїхати його. Але у дзеркалі заднього виду Веслі підняв руку. Не загрозливо, не злісно, просто втомлено. Я відкрив двері, поки вона не встигла мене зупинити. Можливо, мені просто потрібні були відповіді, а може, я просто втомився тікати. Веслі не рушив з місця, просто дивився на мене, дивився по-справжньому і сказав: «Я не для того тут, щоб тягнути тебе назад». «То навіщо ти тут?» – спитав я. «Щоб ти знав». Знав що? Він закурив тремтячими пальцями, кинув погляд у бік темної траси. «Ти не мав вижити». «Що це взагалі таке?» – запитав я. «Я не знаю», – видихнув він дим. «Я лише знаю, що воно міняє одне життя на інше. Вперше Тара скористалася ним у старшій школі проти свого кривдника. Було стільки хаосу, я думав, вона ніколи більше не наважиться. То чому ж наважилася? Бо ти...» Він зупинився. Алекс був не в собі, постійно говорив, що покине Тару, що не хоче з нею бути, і погрожував забрати Еббі. Він замовк, а тоді додав. Вона, мабуть, вирішила, що краще вже хтось інший в його тілі, ніж узагалі без Алекса.
Чому ви вибрали мене? Спитав я. Він посміхнувся і похитав головою. Воно вибрало тебе. Ми до цього не мали жодного стосунку. Якимось дивним чином це мало сенс. Я був ідеальним чужинцем, але я все ще не розумів, навіщо він тут. У чому сенс знаходити мене? Все це розповідати? Я побачив у його очах жаль, бо мало бути не так, ти мав усе одразу забути. Він похитав головою. Але вона не врахувала, що ти будеш боротися, що вона досі любитиме тебе, навіть у чужому тілі. Він поглянув на Келсі, яка сиділа в машині, спостерігала за нами налякана. Ти поруч із нею, пам'ятаєш, хто ти? Саме це все й псує, сказав він. Йому потрібно, щоб ти зламався, щоб ти був сам. Так воно завершує справу. Але ти, ти не ліг, ти продовжив бій. Я в безпеці? Щиро спитав я. Він задумався. Ти виграв час. Не знаю скільки, але скористайся ним, поки можеш. Він кинув сигарету, розчавив її чоботом. І це все? Спитав я. Він кивнув. Пробач. Потім сів у свій пікап і поїхав, а його задні вогні поволі зникали в темряві. Ми знову втекли, не покладаючись на жодне його слово, знаючи, краще вже тікати, ніж зараз знизити пильність. Нова область, нове місто, новий мотель, щоночі в іншому місті. Я був радий, що Келсі поруч, і вона теж. Нам було байдуже, де ми, аби тільки разом, і здавалося, ніби ми все-таки виграли, допоки не почали з'являтися дрібні збої. Спочатку дрібниці, які вона мені розповідала, речі, які я мав би пам'ятати, де припаркували машину, в якому номері зупинилися. Я не надав цьому значення, кожному властиво щось забувати, а потім цілі розмови щезли, мов дим. Я не міг пригадати, що ми говорили чи що їли на вечерю. Келсі була занепокоєна, але намагалася зберігати спокій, сподіваючись на краще, попри зростаючі докази протилежного. Одного вечора ми зупинились у безіменному готелі на околиці міста. Було холодно, морозно. Келсі сказала, що повернеться всередину за шарфом. Я сів на бордюр, курив, дивився, як зірки блимають і мерехтять у темряві. У такій темряві, яка освітлює лише їх, а все інше стає невидимим. І раптом я присягнувся би, деякі зірки стали яскравішими, утворюючи форму чогось, нове сузір'я, якого я ніколи раніше не бачив, фігура без рота, що згорнулася клубком, крила складені на обличчі, коліна підтягнуті до грудей. Двері за моєю спиною рипнули, почулися кроки по гравію. Я обернувся. Позаду стояла жінка, років тридцяти п'яти, світло-русяве волосся, теплі, але втомлені очі, шарф звисав із її руки. Я дивився, як вона наближається, серце калатало без зрозумілої причини. «Рік?» – промовила вона тремтячим голосом, дивлячись на мене з тривогою. Я дивився на неї кілька секунд, потім похитав головою. «Вибачте, пані», – м'яко сказав я. «Думаю, ви мене з кимось сплутали».
У її очах було благання, але я не знав, про що саме. Сльози набігли і покотилися її щоками. Я ніяково поворухнувся, відчуваючи провину. «З вами все гаразд?» – запитав я. Вона похитала головою. «Ні». Я вагався. Ніч нависла над нами з усіх боків. «Ви тут сама?» – тихо запитав я. Довгий момент вона просто дивилася на мене, шукала щось у моєму обличчі, щось, чого там уже не було. Потім вона кивнула.